Боже упаси.
М, поспілкуємося?
Як так? Залюбки. Ви блогер?
Угу. Невеличкий.
Угу. Невеличкий, добре. <laughs> Я дуже полюбляю дивитися на блогерів з чат-рулетки, тому можу з вами поспілкуватися.
Нащадки Кліма Чугункіна мій канал називається.
А, моя мама вас дивиться.
Мама?
Так.
Серйозно?
<laughs> Вона взагалі мені завжди рекомендує українських блогерів, тому <laughs> так.
А, нічого собі, приємно, приємно.
А я ще думаю, здається, я вас бачила десь, так. О, то ми повезло. <laughs> А чого у вас е, оця ганчірочка триколори, котра називається?
А, прапор тут.
Та, та.
А я зараз записую собі е, кримчан.
Ага. І який загальний зріст, так би мовити?
Не... Ой, там все погано.
Маю таку саму думку. Ви б знали, скільки я слів почула.
Там молодь вся, там втрачена, втрачена молодь там вже все.
Угу, угу.
Вони себе не вважають українцями, на жаль. Абсолютно.
Так, і ви знаєте, це, на жаль, стосується не лише е, нашого Криму та й Чечні, бо я багато встигла за останній тиждень поспілкуватися з молоддю, які чеченці. Вони не те, що не знають чеченської мови, вони взагалі кажуть: я руський, я захищаю свою родину. І вся ця історія, навіть чеченський народ, який я раніше дуже поважала, зараз я дивлюся на цю молодь, ну, принаймні у чатрулетці, і, ну, якось ніяково стає від цього, якщо чесно.
А з Маріуполя давно виїхала?
А з Маріуполя взагалі-то перший раз я виїхала у вісімнадцятому році, коли я закінчила Маріупольський міський ліцей і вступила до ка пе і. Ось там складала іспити, вся ця історія. Але коли навчалася в університеті, я зазвичай приїздила до рідного міста, міста. Ось, і а, серед мого оточення Всі, окрім однієї жіночки, яка була подругою моєї бабусі, вони всі були проукраїнські. Абсолютно всі. У моїй родині були проукраїнські люди, мої друзі і їх сім'ї були проукраїнські, лише одна жінка, котру я знала, вона була ватна. Допоки у селі під Маріуполем не прийшли російські воєнні та не зруйнували її власну нерухомість. З тих пір вона також стала дуже-дуже така проукраїнська. Ось. Але взагалі-то я не знаю, звідки взялася оця історія, що Маріуполь і взагалі Донбас, що він був з Росії, бо е, я цього не бачила, а я була там.
Ну, можливо, ці вибори в чотирнадцятому році ж тоді ж побігли. Вони ж висвітлювали вибори е, саме у Маріуполі росіяни. Я саме пам'ятаю.
А, ну, звичайно, бо земляк. Угу.
Але справа в тому, що, наскільки я знаю, там знову ж таки маніпуляція з боку росіян була. Там дуже мало працювало дільниць, і тому були такі великі черги. Тобто, як потім пояснювали, там, якщо, та якщо там сорок дільниць, то було відкрито тільки тринадцять там, чи десять.
Е,
І того.
так, е, це правда, та на цих самих дільницях е, ті люди, які мають спостерігати за тим, щоб вибори були чесні, вони робили все для того, щоб це було не так. Можна так сказати. Ось. Проте ми знаємо, який ми отримали результат. Навіть попри усі ці е, маніпуляції, які були е, впроваджені за рахунок багатьох факторів, можна так сказати. Тому, на жаль, <laughs> на той момент ми не могли бути повноцінним електоратом.
Але це не важливо для росіян. От вони, їм вистачило тридцять вісім тисяч е, виборців у Запорізькій області, щоб вони повністю включили е, Запорізьку область е, в свій склад. Мільйон шістсот. Ти розумієш, про що я? Це ж фікція.
Та, звичайно,
Це ж фікція.
давайте ще згадаємо референдум у Криму. Ну, <laughs> це ж взагалі щось.
Там трошки друге було, хоча там дійсно він неправдивий, там дійсно де, дехто голосував, але це, це для них.
Якщо порівнювати рівень законності, якщо можна так мовити, та, то це приблизно одне те саме буде. Що те незаконне, що те.
А що зараз контакти у тебе є з маріупольчанами якісь є в тебе чи немає?
Е, в мене є деякий контакт з батьками моїх друзів, які вирішили там залишитись.
І що вони розповідають?
В- Вони дуже, дуже не бажаючи е, підтримують зв'язок з батьками або е, мають позицію проукраїнську. Ось, але, ну а що, я працював і працюю. Типу, а какая разница эти ваши гривни или рубли? А какая разница, какого цвета паспорт? І ось ця вся історія. Е, і тому, ну, на жаль, більшість, більшість е, з тих, хто наразі залишився у Маріуполі, е, вони все ж таки підтримують те, що там є, але е, я знаю, що все ще залишились люди, які не змогли виїхати, які не змогли евакуватися, ось, і чекають повернення України. Але більшість тих, хто підтримував Україну, вони або якимось чином, легальним, нелегальним, через Росію деколи, ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, а деколи легальним, через ті самі зелені коридори змогли покинути а, наше місце. Ось, і зараз вже висловлюють свою думку, типу як я, коли можуть <laughs> висловлювати її свободно.
Ну, ти вже все асимілювалася вже в Києві, ти вже своя?
Така ситуація. Е, у Києві я мешкала, е, ну, періодично чотири роки, але зараз я у чатрулетці сижу через е, ві пі ен. Зараз я мешкаю у Німеччині, я тут зараз працюю. Ось е, я мешкаю з батьками, вони теж працюють. <laughs> Ми платимо дуже багато податків, але зараз ми у безпеці. Ось ми маємо е, власну нерухомість у Німеччині, ой, у Німеччині, у Закарпатській області, у Мукачево.
Маєте.
Ось у нас, так, у нас там дві квартири, але зараз там мешкають наші родичі, які виїхали з Маріуполя, їм ніде жити. Ось, а я з батьками мала таку можливість до кого поїхати у Німеччину, то ми залишили ці квартири для людей, і там деколи <laughs> були цілі табори з тварин, людей, люди, кони, знаєте, ось ця класична ситуація. Ось ми їх залишили і віддаємо їх для тим, хто їх потребує. Це не завжди наші родичі, це і часто бувають люди, які просто десь мають зупинитися.
Ну, ти себе бачиш в майбутньому в Україні, чи ти вже пов'язуєш себе з Німеччиною?
Якось так.
Е, звичайно, я бачу себе в Україні, бо е, взагалі ще з чотирнадцятого року, коли, коли це все почалося, так, е, я все життя розмовляла російською мовою, і для мене це не було якимось, м, ну, відверто неправильним, так. Е, я вважала, що це окей, бо усе моє місто розмовляє російською мовою, я розмовляю російською мовою, і що тут такого? Але з чотирнадцятого року, коли мені вже було чотирнадцять, я трішки е, почала вже якось у своїй голові е, щось більш тверезо сприймати, так, більш доросло дивитися на деякі речі. І зараз я дуже чекаю, коли я зможу повернутись, бо е, я знаю, що я хочу робити в Україні, я знаю, які я можу для себе і для своєї країни е, можливості відкрити. Я знаю, що я можу допомогти не лише собі, я знаю, що я можу допомогти своїй країні. І це мене дуже спонукає. Але наразі, е, через те, що триває війна, я, можливо, егоїстично, але я переймаюся за себе, я переймаюся за свою родину і е, залишаюся тут. Але я не дочекаюся того дня, коли я зможу повернутися додому. Коли я зайду у Сільпо, коли я зайду у А Т Б і зможу сказати не медкарта біти, а карткою, будь ласка. Ось я дуже мрію, коли настане той день, що я зайду у Сільпо чи А Т Б та нарешті, нарешті все повернеться до ладу.
Ну, ти педагог, я так розумію, педагогічний інститут закінчила, так? Чи, чи...
Е, ні, я закінчила К П І. Е, я хімік-інженер-технолог. Ось е, таку освіту я маю. Зараз я працюю не за освітою, проте диплом все ще лежить та нагадує про себе.
А в Україні нема проблем, щоб знайти роботу по твоїй спеціальності?
Е, в мене досить вузька спеціалізація. Ось, і тому спеціалісти на такій професії а, потребуються в будь-якій країні, у будь-які часи. Бо хімія, я думаю, ви розумієте, це і у воєнні часи, і у громадські, взагалі у будь-які часи це буде а, актуально. Ось, тим паче, мій університет, він є досить поважним, так? Е, і мій диплом регламентується навіть у Німеччині. Тому е, я вважаю, що я можу внести свій вкладок, зробити свій внесок до свого і українського майбутнього.
Аби це як можна скоріше закінчилось. Це все, про що я мрію.
Це хімія. Це що це у тебе за спеціальність? Це.
Е, Моя вузька спеціалізація – це електрохімія, це гальваніка, це робота з металами, е, корозія, е, там уся, усілякі е, покриття метали металами, не метали металами і таке інше.
М,
Ну, то у майже будь-якій індустрії то потрібне.
Ну, от оце, оці літієві акумулятори, які зараз використовуються, дуже.
Ось.
Це твоя специфіка?
Е, Це не моя вузька спеціальність, але е, з моїм дипломом, та й навіть без нього, будь ласка, заберіть, я можу цим а, займатися.
Ну, враховуючи, що в нас в Житомирській області, наскільки я знаю, друге по величині є літієве родовище, то в будь-якому випадку за, за літієм, як кажуть, майбутнє, і дійсно, що твоя спеціальність це дуже, як кажуть, потрібна би була в Україні.
Мгм. Ем, так, але зараз я допомагаю лише коштами, бо мене і себе трішки треба кормити, і в мене три собаки, і я доначу, чесне слово, як то кажуть, ось е, регулярно на ті самі дрони, на ті самі акумулятори і таке інше. Ось, але зараз е, по спеціальності е, мене в житті не вийде тут працювати за спеціальністю і додатково ще е, якось допомагати державі і е, спонсорувати своє життя так, як мені хотілося б.
Ну, ти ж руками працюєш зараз у Німеччині, я розумію, так?
Ось так.
Це якісь такі роботи.
Так, так. Е, Я работаю, е, працюю на кухні шеф-кухар.
От я дивлюся зараз по Європі, е, там українці в Празі групи, там українці в Варшаві, там покоївку потребують, кухарку, це все.
Угу.
Я думаю, що для українців таке, як кажуть, що ми по світу розійшлися, щоб працювати, вибач мене, покоївками, кухарками, от, а ти своєю такою мало з хорошою освітою, от ти змушена.
Ні, у мене є підлеглі, у мене ші- шістеро підлеглих, які німці. Один турок та п'ятеро німців. Вони мої підлеглі, та я їми керую е, на кухні. Якщо раніше я мешкала у іншій землі, ось і там справді я була така дівчинка, яка, що називається, подай принеси, знаєте? Ось, а, але зараз вже, слава Богу, Е, я можу набагато більше, я заробляю набагато більше і керую людьми. І, ну, мене це влаштовує через те, що це взагалі е, усе моє життя була мрія, саме на кухні працювати. Ось, бо це мене дуже сильно надихає. Я інколи на замовлення на такі приватні роблю там якісь пельмешки, хінкалі та інше. Але за спеціальністю в мене недостатньо знання мови через те, що у спеціальності дуже багато, я думаю, ви розумієте, професіоналізмів, які я, можливо, навіть в англійській не зможу перекласти, хоча я досить добре знаю англійську. Ось, тому тут я корисніша зараз.
І кожного дня думаєш про Україну.
Звичайно, ви... <laughs> У мене дуже великі сварки бувають з мамою через те, що в мене болить серце. В мене дуже болить серце через те, що я м, маю багато е, військових е, е, друзів, які на фронті. Е, і особливо в мене є подружка і мій знайомий, які одружилися, які познайомились на фронті. І дуже-дуже мене рве туди, саме щоб бути там і щоб розуміти, що ось я роблю те, що дійсно допомагає і таке інше. Мене зараз трішки не відпускає моя сім'я, а я з думкою своєї родини е, раджусь. Ось, але кожного дня думаю, а, а може краще б я там була, а може б я там була більш потрібна, а може я там трішки більше змогла зробити. Я, я, я ж молода, я така проворна, як той парубок <laughs> з Енеїди і таке інше. Тому дуже багато думок, і з ними не дуже просто жити, проте, проте.
Молодь та, що з тобою спілкується за кордоном, вони теж якби бачать себе в Україні чи в Європі.
Ем, є різні настрої насправді. Ем, нещодавно е, я не думаю, що має сенс приховувати е, такі випадки. Е, мій знайомий, який через річку перетнув кордон І зараз опинився у Німеччині. Так. Е, так само в мене є е, знайомі, які зараз зі мною, вони теж з Маріуполя, вони мешкають е, в одному місті зі мною, і вони мріють про те, щоб повернутися до рідного міста або до рідної країни і таке інше. Є різні настрої. Абсолютно. І я вважаю, що дуже дуркувата ідея ідеалізувати е, увесь наш народ, бо настрої насправді є різні. Е, але здебільшого я можу сказати, що це так, я хочу повернутися, але щоб закінчилась війна. Я хочу, щоб закінчилась війна і щоб я безпечно повернувся додому, якщо він в мене ж є. Ось це десь п'ятдесят відсотків людей. Хтось ще думає, хтось вже впевнений, що залишається і так далі. Але це не дуже багато людей, з яких я можу зробити такий висновок, але обманювати я теж не маю мети.
Ну, так, це правда.
Так, це правда.
Такі люди, як ти, потрібні Україні.
Так, і я це розумію, але е, я зараз е, кожного, е, кожного дня я відчуваю себе великою-великою зрадницею, чесне слово. Е, це не тому, що я хочу якоюсь бідною чи жалюгідною здаватися, ні. Е, я відчуваю себе зрадницею, але я думаю про себе, про свою родину. І розумію, що коли це закінчиться, я жива буду потрібна своїй країні більше, ніж мертва. Навіть якщо я буду у якомусь безпечному регіоні, це не гарантує мені безпеки.
Ну, це правильно, це правильно. Війна закінчиться, в будь-якому випадку повернешся.
Звичайно. Ну, я ж тут не дома.
Це скільки ти вже, скільки ти вже років там в Німеччині?
Навіть я... Ой, я восьмого березня приїхала до Німеччини двадцять другого року.
Це вже більше двох років.
Угу.
Так, але це...
Відчуваєш себе чужою там, так?
Е, ні, я взагалі не відчуваю себе е, якоюсь інакшою, але я, е, я не відчуваю себе, що мене не приймають, але я не відчуваю себе вдома. Я знаю, що вдома я буду лише в Україні. І тому я чекаю, я дуже, дуже чекаю. І з, зі свого боку, можливо, не абсолютно все можливе. Так, я не віддала е, своє життя, але як я можу, я допомагаю і мрію про нашу перемогу.
Як звати тебе?
Е, мене звати Олександра.
Олександра, Саша.
Угу.
Можна буде з тобою ролик виставити на каналі?
Е, так, так, звичайно, я не проти.
Щоб люди бачили, що Маріуп... з Маріуполя дуже багато е, дівчинка мені попалася декілька днів назад, теж маріупольчанка, теж в Німеччині.
Угу. Угу.
І е, такі самі настрої, як в тебе, абсолютно.
Угу. А нічого, що я тут яка спалила трішки?
Це нічого страшного.
А, це окей тоді. <laughs> Ось. Ем, і взагалі-то дуже багато людей, які ем, думають так, як я, але, е, знаєте, зараз дуже недобре йде тренд у тому самому Тіктокі, Інстаграмі і таке інше, е, яке називається «А що мені дала ця країна?», «А краще я буду ухилянтом» і таке інше. Типа, а що та Україна взагалі з себе може там представлять? І, ну, е, я ну, не можу, напевно, засуджувати, так? Я взагалі е, усе життя нікого намагаюся, окрім е, росіян, не засуджувати. Е, проте в мене таке щире нерозуміння, ви знаєте, ну, навіть якщо ти такої думки, правда, нащо ти її викладаєш, нащо ти її на таку величезну аудиторію, так, ймовірну навіть, е, у ці ваші інтернети <laughs> виставляєш, бо, ну, це ж підриває і все більше наростає оцей внутрішній конфлікт.
Все більше українці, які досі залишаються в Україні і які відчувають дефіцит е, тої самої електроенергії, як було взимку, ці блекаути і так далі, так і ті люди, які виїхали, у них все окей, і вони там постять у себе е, в, у соцмережах, е, як вони на концертах, як вони в ресторанах і таке інше. Я взагалі не можу цього зрозуміти, якщо ти за кордоном, тихенько собі сиди, так? Якщо ти е, все ще в Україні знаходишся, то ти кричи на увесь світ, але не звинувачуй українців, які виїхали, аби врятувати своє життя. Ну, я не знаю вашу думку, бо я про вас чула лише через свою маму. Ось, але це моє бачення ситуації, що не можна оцей конфлікт серед громадян взагалі якось накопичувати і далі якось ескалувати. І все. Може, ви щось можете сказати на цю тему?
Ти маєш на увазі про TikTok оце, що викладають, що мені Україна. Ну, це виправдання. Людина якось...
Ну, і ви знаєте, оце, що типу ухилянти, ухилянти, ну, якісь там пісеньки, що це висміюють, а потім ти бачиш відео, як хлопець з нуля або твій особистий знайомий на нулі знаходиться, і бачиш знову цей ухилянт, ухилянт, який я класний.
Я знаю, що ті, що...
Це ж реальна ескалація зсередини України.
<clears throat> Шановні, шановне панство, на, на превеликий жаль, відео перервалось. Чатрулетка видула. <clears throat> Ось така цікава розмова. Дівчина з Маріуполя зараз е, змушена проживати за кордоном. Е, це майбутнє України. Гарна, розумна, вічлива. Е, серце болить в неї. Серце болить в неї за, за те, що в нас відбувається в країні. І мені приємно, що молодь є, є така, яка бачить себе в Україні після закінчення війни і робить все, щоб ця війна закінчилася. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі.